Вітаю, друзі! Є декілька важливих новин, які варто сьогодні обговорити. З'явилася інформація про те, що Дональд Трамп начебто передав Володимиру Зеленському послання з пропозицією задуматися про припинення вогню і відмову від окупованих територій. Про це написало іспанське видання «Ель Пас». Трамп сказав, що повертати немає чого, і там на окупованих територіях не залишилося жодної будівлі, а на реконструкцію піде більше ніж 100 років, тому навіщо ті землі взагалі повертати? Я не знаю, чи ця інформація правдива, але якщо вона підтвердиться, то такі заяви можуть бути сприйняті неоднозначно. Звісно, війна завдає великих руйнувань, і відбудова справді довготривалий процес, але Україна бореться не просто за свої ж території. Ми захищаємо свій дім, свою ідентичність. Наразі офіційної реакції від українських політиків немає. А ще одна важлива заява цього тижня прозвучала від Володимира Зеленського. Президент України сказав, що в 25-му році він має стати роком справедливого миру для України. Він зазначив, що новою адміністрацією США можуть відбутися суттєві зміни в міжнародній політиці, які вплинуть і на нас. Це дуже обнадійлива мета, але зрозуміло, що шлях до миру буде складним. Зеленський підкреслив важливість не лише зупинити війну, а й забезпечити справедливий мир. Це означає повернення наших територій, допомогу людям, які постраждали, і, зрештою, відновлення нашої державності. Очікується, що цей процес буде довгим, адже відбудова потребує не лише грошей і часу, але й великої співпраці всередині країни та з міжнародними партнерами. Думаю, це буде нелегкий процес, але нам під силу його пройти. І головне – це наразі припинити війну та забезпечити довготривалу безпеку, щоб війна більше ніколи не повернулася в наш дім. Але питання виникає логічне: коли може закінчитися ця війна? До речі, з'явився прогноз від МВФ. Міжнародний валютний фонд, який дає нам гроші в кредит, а це говорить, що вони вірять в Україну, припускає, що за базовим сценарієм війна завершиться наприкінці 2025 року. Це найоптимістичний варіант, який вони можуть наразі розглядати. В звіті також зазначено, що цього року зростання реального ВВП країни досягло 4% у річному вимірі, що навіть краще, ніж вони очікували раніше. А ось інфляція, на жаль, підвищилась. Звичайно, є й негативний сценарій, де війна може тривати довше, аж до середини 26-го року. Тоді, звісно, економічний тиск на Україну буде більшим. Що це все може означати? Справа в тому, що сценарій від МВФ – це не просто цифри, а це фактично дорожня карта. Якщо вони розраховують, що війна завершиться в 25-му році це дасть більше можливостей для України та швидкого її відновлення, а запуску великих також проєктів і залучення, що саме головне, інвестицій. Проте навіть оптимістичний варіант означає, що наступні 2 роки залишаться дуже важким. Головне, ми повинні бути готовими до затяжного процесу, адже відбудова економіки та інфраструктури займе значно більше часу, ніж сама війна. А що ти думаєш, чи можливо, що війна завершиться раніше, ніж прогнозує МВФ? Пишіть коментарі, а ми продовжуємо. І тут виникає питання, чи готовий ворог закінчувати цю війну, адже припинення вогню повинно бути з обох боків. Наразі Путін використовує війну як інструмент для згуртування суспільства. Це ще одна цікава деталь. Наразі в Росії ветеранів війни в Україні починають активно призначати на державні посади. А це є частиною нової путінської програми під назвою «Час героїв». Так, це згуртування населення відбувається через страх і підготовку до військової служби. Але, на жаль, це говорить про те, що, очевидно, Кремль готується до тривалої війни. Але тут треба вказати про те, що війни, але не обов'язково з Україною. В Росії ж багато ворогів, правда ж? І мета таких заходів дуже проста – це перетворити війну на головну ідею російської державності. Аналітики з Інституту вивчення війни повідомляють, що Путін, схоже, серйозно налаштований мілітаризувати молодь в Росії. У 25-му році Кремль планує оголосити рік захисника вітчизни, і це не просто символічний жест. Під цим брендом запускають цілу мережу нових програм, щоб буквально з дитинства налаштовувати молодь на службу в армію. Що входить в цю програму? По-перше, планують створити військово-спортивні табори. Їхня головна мета – це популяризація армії, але давайте чесно, це виглядає як підготовка нових поколінь для довготривалої війни. Також будуть розширювати програму «Дороги перемоги». Це так звані тури місцями слави радянської та сучасної армії. Ще одна частина цього плану – це запуск онлайн-платформи для військово-патріотичного виховання. Ну, виходить, що навіть у віртуальному просторі молодь будуть навчати не думати критично, а приймати військову пропаганду як норму. І, звісно, переведення дитячих таборів на цілорічний режим роботи, а це ще один спосіб контролювати молодь і посилювати вплив ідеології.
Це ще один доказ того, що режим Путіна робить ставку на пропаганду, особливо серед молоді, щоб тримати їх у страху і покорі. А на мою думку, це схоже на спробу підготувати суспільство до постійної війни. І як я вже зазначив, тут немає різниці, з ким воювати. Головне – воювати. Але такі дії можуть призвести до краху країни. Ізоляція, постійні санкції рано чи пізно зроблять свою справу. До прикладу, сьогодні Іран, маючи один із найбільших запасів природного газу і нафти в світі, потрапив у енергетичну кризу. Кажуть, ситуація там настільки серйозна, що електростанції зупиняються, промисловість завмерла, а навчання перейшло в онлайн-режим. Навіть автомагістралі та торгові центри опинилися в темряві. Це не просто локальні перебої, це повний колапс енергосистеми, про який пише газета The New York Times. Уряд зіткнувся з вибором залишити людей без тепла чи зупинити електропостачання. Зрозуміло, обрали друге, бо зима без газу – це вже не просто економічна, а гуманітарна катастрофа. Однією з причин цього це роки міжнародних санкцій, які ускладнили модернізацію енергетичного сектору, застаріла інфраструктура, що не витримує навантажень. Повідомляється, що понад 17 електростанцій взагалі не працюють, а решта працюють частково. І ситуація вже завдала серйозного удару по економіці країни. Промисловість зупинилася, а разом із нею і прибутки від експорту. А люди опинилися у складних умовах, адже зима без стабільного енергопостачання – це не жарт, і ми з вами це прекрасно знаємо. Це дуже показова історія про те, як міжнародні санкції, політична ізоляція та внутрішня неефективність можуть довести навіть країну з величезними ресурсами до енергетичного колапсу. І такий сценарій цілком ймовірно чекає на Росію. Небажання Путіна визнавати помилки може призвести до фатального фіналу. І, схоже, Путін досі робить ставку на військову машину. Як доказ, це співпраця з КНДР. За останніми даними, КНДР могла передати Росії далекобійні балістичні ракети. А це не просто чергова новина про військові постачання. Ці ракети мають дальність близько, слухайте уважно, 2000 кілометрів. І тепер вони потенційно можуть вражати будь-який куточок України. У Тюменській області помітили ешелон із такими ракетними установками. Зрозуміло, що росіяни це офіційно не підтвердять, але факти говорять самі за себе. Це твердопаливні, до речі, ракети, які не потребують довгого часу на підготовку до їх запуску. Їх складніше перехопити, бо вони летять із шаленою швидкістю. І поки що підтверджень використання цих ракет у війні проти України немає. Також тут важливо зазначити, щоб наші партнери із Заходу звернули на це увагу і взагалі на ризики такої коаліції двох диктаторських країн. На цьому я завершую своє відео. Дуже дякую тобі за те, що подивився його до кінця. Натисни, будь ласка, на лайк, якщо тобі не складно, і до зустрічі в нових відео.